І далі говоримо про туризм, про туристичний сезон в умовах війни, як розвивається безпосередньо туризм на теренах Хмельниччини, зокрема на Бакоті. Про це говоримо з Сергієм Толстіхіним, він з нами відеозв'язком, експерт з розвитку туризму у громадах, власник садиби «Дім мандрівника» на Бакоті. Сергію, слава Україні, рада бачити.
Героям слава, навзаєм.
Отож, ну, фактично, Бакота, так, вона і так користується популярністю серед туристів, але, звісно, приємно відпочивати там, де чисто. І тут є два варіанти: або не смітять, або прибирають. І знаємо, що, наприклад, у Бакоті фактично практикують обидва варіанти, але останній займає не менше таке вагоме значення. Завтра велика толока. Як збираєтеся, розкажіть більше про це, скільки людей долучається, як давали загалом клич, чому вирішили організувати загалом таку мегатолоку весняну?
Ну, дивіться, рік тому <clears throat> ми організовували теж толоку, півтора роки тому, теж на Бакоті. Організатор, громадська організація «Прибери в горах». І ми тоді прибрали 4 тонни сміття на узбережжі Дністра. Ну, рік минув і знову гайда до роботи, бо скоро туристичний сезон, і ми хочемо, місцеві жителі хочуть, туристи хочуть, щоб було чисто. І цього року повторюємо цю толоку. Багато, до речі, співорганізаторів у нас зібралося від селищної ради і приватні ініціативи, бізнеси. І цього разу Дністер високе повноводдя. Самі бачите, що дощами нас заливає, то будемо прибирати в селі Горай. На завтра зголосилося дуже багато людей. Ми аж трохи переживаємо, що забагато. Десь під 50 людей має приїхати. Вчора дуже, до речі, злякалися, бо знову дощі почалися. Але сьогодні сонечко світить, Бакота хоче бути прибраною, чистою, так що завтра будемо працювати.
На яку годину збираєте і де збираєте безпосередньо тих людей, які готові прибрати Бакоту?
Ну, каву-чай в нас на садибі, беремо мішки, рукавички і йдемо на місце прибирання. Невеличка частина людей лишиться в нас якби на садибі безкоштовно, звісно, і завтра продовжимо. Завтра зранку теж трошечки поприбираємося. Виїзд о 8 годині з Кам'янця-Подільського від стадіону. Треба попередньо, звісно, записатися, щоб були місця. Повернення теж завтра ввечері.
Громадська організація «Спілка сприяння розвитку сільського зеленого туризму в Україні» у рамках грантової програми «Громадяни і парламент. Демократичне представництво та ефективна взаємодія в умовах воєнного часу» у межах реалізації програми USAID Рада «Наступне покоління» реалізовуватиме проєкт «Парламент для села. Представництво заради розбудови України». І то буде відбуватися у Вінницькій та Хмельницькій областях. І трішечки більше безпосередньо про цей проєкт. От що хочуть взагалом отримати від цього гранту, від цього проєкту власники зелених садиб?
Ну, дивіться, зараз є така проблема в сільському зеленому туризмі, що він законодавчо погано внормований. Нема того, що називають закону про сільський зелений туризм. В Європі в багатьох країнах він існує, який має чітко окреслені норми функціонування сільського зеленого туризму, податкове оподаткування, пільгове оподаткування, і, ну, якби чітко чорним по білому написано, що це воно як буде працювати, а в нас нема взагалі. Тось держава, звісно, десь хоче, щоб схиляти власне садиби, це готельно-ресторанний бізнес. Ну, який же ж готельно-ресторанний бізнес баба Ганя, яка там запускає в дві кімнатки людей. Так? Місцева влада теж було внормовано, щоб власники садиб сплачували податки до місцевого бюджету. Так? Ось. Ну і така трохи каша малашка. І ми хочемо поміняти цю ситуацію. Був розроблений вже нормативний документ, який невдовзі має стати законом про зелений туризм, але, знаєте, коли його розробляли люди, експерти і юристи, це добре, коли там пару розумних голів, але ж ми хочемо провести так зване широке обговорення. Для того обрали дві Хмельницьку і Вінницьку. До речі, не бо якщо говорити про сільський зелений туризм, то, звісно, лідирує регіон Карпат. Ось, а ми, власне, обрали ті області, ті, що не супер розвинені в цьому плані, а такі, що досить на початкових рівнях, але мають гарний потенціал для розвитку. Ось, і ми хочемо зробити декілька активностей. Перше, хочемо опитати 1000 респондентів, провести таке загальноукраїнське анкетування, власне, по-перше, власників зелених садиб, по-друге, представників органів місцевого самоврядування, по-третє, експертне середовище, ну і по-четверте, мовити, населення сільське, яке задумується над тим, що а може б я дійсно теж почалась цей бізнес. І ми хочемо провести таке анкетування для них, щоб зрозуміти, от, як би вони бачили цей законопроект, що їм заважає їх діяльності, що їм заважає розпочати свою діяльність, як вони вважають, чим би можна було покращити, чи допомагає їм місцева влада, чи перешкоджає їм місцева влада. Ну і там цілий ряд питань. Окрім анкетування, ми в двох областях хочемо вживу побачитися. Круглий стіл, саме воно, ми хочемо зібратися, ну, звісно, не 1000 людей, вже в меншому складі, але теж зібратися всі разом. І найцікавіше, що хочемо запросити, вже запросили депутатів наших Верховної Ради, бо з часом же ж вони будуть це все приймати, так? І ми вже нашим депутатам розіслали запрошення, вже маємо від них певні відгуки, що будуть брати участь. Ось, і хочемо також з ними це опрацювати, провести серію таких круглих столів, публічних консультацій. І в результаті метою даного проекту, ну, власне, так би була напрацьований і обговорений всіма нормативний документ, який потім ляже в основу вже, ну, закону. І тим самим ми наблизимось до європейської якоїсь такої практики.
Тобто, фактично, хто може знати більше про зелений туризм, аніж ті люди, які працюють у сфері зеленого туризму?
Звісно, але ж, ну, власне, треба зібрати і поговорити, бо, ну, я знаю цю ситуацію дуже добре, багато людей взагалі нічого не платять, жодних податків. Я прихильник плачення податків, я ФОП вже з 2006 року і плачу їх, в мене совість чиста, але багато хто, ну починається, знаєте, а чому ми маємо платити податки, селищна рада ж нам там нічого не допомагає, не вивозить нам сміття. Селищна рада каже, а за які гроші ми вам маємо вивозити сміття, якщо ви не платите податки? Ну і таке замкнуте коло трохи.
Якщо говорити безпосередньо про розвиток туризму саме у Староушицькій громаді, от починаючи останніх кілька років до воєнних і вже у воєнний період, так, який отой туризм? Чи бачите ви, до прикладу, що насправді кількість зелених садиб збільшується, люди стають більш зацікавлені у тому, аби от створити таке туристичне місце у тому чи конкретному регіоні?
Набуває хорошого розвитку зелений туризм на Подністерії, зокрема в Староушицькій громаді. Є якби зі сторони місцевої влади хороше сприяння, збільшується кількість садиб, приїжджають, що саме цікаве, нові дуже цікаві люди зі всієї України. Приїжджають з столиць люди, купляють хати, в Гораївці вже половина хатів – це ми, хмельничани, і там всі наші люди, які до вас на ефір ходять, це вже половина Гораївки. І створюється, от на днях навіть було оголошення, що шукають місця, буде відкриватися екоглемпінг на Бакоті. Так. Є підприємець, який хоче відкрити таку ферму з оленями. Вже, ну, такі нові локації є. Ми, до речі, їх наносимо на нашу оновлену карту туристичну, яку хочемо в цьому сезоні випустити. Ось, трошечки підтягується інфраструктура. Добре, що збудували, встигли до війни десь відсотків 70 дороги. Лежить новенької з Кам'янця-Подільського до Староушиці. На жаль, через війну не встигли доробити, але і так цьому ми радіємо. Ось, так що я вважаю, що розвиток хороший йде. Ну і, звісно, зараз от ми працюємо над тим, щоб об'єднати гравців, об'єднати садиби, щоб спільно позиціонувати себе. Селищна рада зараз створює комунальне підприємство, не пам'ятаю точну назву, але щось типу туристично-інформаційного центру, так? Ось, буде встановлене таке невеличке приміщення на Бакоті, кіоск такий, де буде і туристичні карти показуватись людям, роздаватися, сувенірна продукція, буде направлятися на садиби. Тобто таке централізоване розвиток, ну, я бачу. І Якщо говорити про перспективи, про війну, я вважаю, що от цей рік, особливо наступні роки, він буде проходити під гаслом реабілітація, відновлення. Зараз дуже багато людей, які постраждали, починаючи від воїнів, захисників, які мають безпосередньо фізичні різні враження, так, потребують відновлення, і люди, які переселенці, і інші люди, які мають виснаження емоціональне, так. Ну а де ж найкраще не відновити свої сили, як десь під природою, в природі, під сонцем, на березі річки, в тиші села. Тому мені здається, власне, що такою головним гаслом розвитку сільського туризму це буде відновлення після війни. Ну, так десь.
А якщо говорити безпосередньо про водну артерію, бо розуміємо, що Бакота має таку перевагу, має Дністер, і ми розуміємо, що, наприклад, наразі доступ до українського моря в українців його немає. І навіть якщо, до прикладу, ми завтра переможемо, все одно цю територію треба буде розміновувати, ота, що була тимчасово окупована. Чи готова Бакота приймати у себе, маючи такий ресурс водний, так? Чи готова вона приймати у себе багато туристів?
Ну, таке досить риторичне питання. Звісно, ми хочемо приймати туристів, і навіть минулий такий воєнний рік, геть воєнний, показав, що люди дуже багато їдуть сюди, бо так якби трошки немає альтернативи. Зараз ті традиційні морські дестинації, вони зараз недоступні. Громада готується, наприклад, зараз в Старій Ушиці організовується, ну, дуже класний пляж. Тобто дійсно вже такий справжній, погоджений з товтрами. Там дуже гарно зараз розчищається, і буде дійсно таке вже інфраструктурно набагато таке хороше місце. Ну і по Дністру таких місць теж зараз створюється, так що рух іде. Звісно, десь можна сказати, що можна було б і краще, можна було б і швидше, так? Але точно я не скажу, що якогось руху нема. Громада готується і радо буде запрошувати до себе так якби відвідувачів зі всієї України.
Ну, а наразі знаємо, що якщо, до прикладу, ти мандруєш до Бакоти, то ти можеш скуштувати крафтового сиру, ти можеш скуштувати вино, трав'ярня є на території, медова Бакота є. Чим Бакота взагалі може ще привабити українського туриста?
Ой, ви перерахували наші ключових зірок. Так, зараз є вже такі підприємства місцеві крафтові, які вже прийняли не одну десяток точно туристичних груп, а то й ще більше. Покращують вони свої, якби, рівень свого сервісу. Я даже не скажу з якоїсь новинки такої, що от я би знав точно, що от відкривається щось таке нове цікаве. По суті, ви все перерахували. Єдине, що Є ще пару медоробів, які от подумають на те, щоб вже якось забрендуватися і вийти. Так? Окрім того, по селах, наприклад, сири роблять досить багато людей, але ж вони їх продають як? Ну, в кульочку, на базар, і ніякого там туризму нема. А ми, власне, з ними потихеньку працюємо, щоб вони якось, ну, запаковувалися цікаво, якусь їм історію придумаємо. Ось, ну, також є така новина, що навіть Червоний Хрест хоче в нас в Гораївці побудувати реабілітаційний центр, який буде функціонувати, окрім свого прямого призначення, ще й як, ну, певне місце, де можна зупинитися на ніч для звичайних туристів. Там буде і конференц-зал великий, тобто ми в цьому місці можемо буде приймати якісь конференції, з'їзди. Тобто, напевно, дуже багато от вже потихеньку створюється цікавих місць, і я просто абсолютно впевнений, що з роками, ну, цей бренд Бакоти буде тільки зміцнюватись, інфраструктура підтягуватись.
Ви вже, власне, говорили про те, що Бакота от може стати таким місцем відпочинку і реабілітації як для українських захисників, так і для переселенців. Але розуміємо, що, до прикладу, частина з переселенців захоче, можливо, і залишитися на Бакоті. Чи долучаються вони до туристичної такої галузі безпосередньо громади, чи вносять свою лепту у розвиток, наприклад, і зеленого туризму на території Староушицької ОТГ?
Так, однозначно. Бо дуже багато переселенців, які тут залишилися, вони досить активні. Завтра, до речі, з тих списків, що я бачу, буде, власне, дуже багато внутрішньо переміщених осіб, які живуть і тут, і в Кам'янці-Подільському. Ці люди вже потихеньку, ну, стають членами, вони не є вже такі, якби гості чи вимушено переселені. Люди купляють хати і навіть планують, навіть за умови, що війна закінчиться, вони роздумують, що тут продовжувати вже далі все життя своє жити. Але, напевно, не скажу, що прям 100% всі, але досить велика частина дуже гарно інтегрується в місцеве життя.
І вже сьогодні починали говорити безпосередньо про маршрути до повномасштабної війни. От фактично ви розробляли маршрути, і що стосується Меджибожа, і якщо я не помиляюся, називався туристичний маршрут «Шлях Бобра» чи якось так у Сатанівській громаді, і були легенди Пониззя. Так, які зараз є нові маршрути, до прикладу, що можемо презентувати нашому глядачеві, чи є щось нове, що стосується безпосередньо самої Бакоти?
Так, 3 роки тому ми розробили проект «Легенди Пониззя», туристична карта Староушицької громади. Минуло 3 роки, власне, підготував. Ми розробляємо зараз <clears throat> нову версію «Легенди Пониззя 2.0». І, власне, ті локації, які ми додали, про які ми говорили, нові, ми сюди всі додали їх. І турист плануємо, по-перше, роздрукувати щонайменше 1000 примірників, роздавати, власне, в туристично-інформаційному центрі, роздавати в садибах, ще в інших місцях, а також зробити такі нові, оновити стенди, бо навіть минула версія має багато тисяч переглядів, та карта, електронна версія, що показує, що туристи активно нею користуються. Ну і, власне, щоб 3 роки достатній термін, щоб оновити цю карту, і карта вже на 99,99% розроблена, буквально останні штрихи і піде в друк. Ну і сподіваємося, що завдяки цьому інструменту туристи будуть бачити ці нові локації, бо зараз в основному всі знають Бакота, їдуть на головну локацію Бакота. А там вже на місці вони будуть по цій карті їхати, так як ми говорили, і на сироварню, і до Придовуса, і в інші цікаві локації.
Ну, а до прикладу, крім того, щоб смачно поїсти, так, хоча ми розуміємо, що гастрономічний туризм – то важлива частина, от що є з розваг на Бакоті? От велотури, можливо, кінні прогулянки, чим ще можна зайнятися, якщо ти приїдеш вже на Бакоту?
От, власне, кінних прогулянок нема жодного коня в Староушицькій ОТГ, територіальній громаді. На жаль, мотоблоки витіснили всіх коней, і дуже хочеться. Для нас тут богиня це кінного туризму Анастасія Донець-Малієвець, яка дуже гарно власне тему коней розвиває. Хочемо зробити ще таких декілька місць, де туристи зможуть проходити різні майстер-класи. В нас на садибі ми плануємо, наприклад, в нас на садибі ми плануємо влітку організувати табір для дітей-переселенців, для сімей переселенців і сімей військових. Власне, це під час цього табору частина з них буде їздити на велосипедах по веломаршрутах, будуть плавати на байдарках, на сапах, а частина буде на садибі проводити різні творчі майстер-класи. І хочемо, щоб такі майстер-класи вони вже були як не тільки для учасників табору, а для всіх бажаючих. І не впевнений ще на цей рік, але на наступний, скоріш за все, ми будемо вже пропонувати, щоб навіть шкільні групи приїжджали до нас і вони зможуть пройти такий майстер-клас. Наприклад, Андрій Зоїн в Бакота Хабі, тобто, якщо пам'ятаєте, ми колись загорілися ідеєю перетворити закриту школу в такий мистецький простір, який дуже успішно виявився проект. Буквально на минулому тижні був майстер-клас з як війти в сферу IT і програмування. І розписані ті майстер-класи там на багато тижнів, навіть місяців вперед, і будь-яка особа може прийти і такі майстер-класи відвідати. Хоча в цілому я вважаю, що відповісти на питання, чим зайнятися на Бакоті, ще дуже відкрите це питання.
Потенціал, я вважаю, дуже слабко ще реалізований і роботи повно. Насправді, активностей, чим зайнятися, має бути в рази більше, в рази більше, але зараз досить таки на початковому рівні. Окрім тих, що ви згадали, по суті, турист, я би не сказав, що розбалуваний активностями, але вчимось, пробуємо і рухаємось далі.
Ну і, власне, Бакота креативить і ще в гастрономічному плані все-таки, крім же того сиру, вина, про що ми сьогодні говорили, крім меду, крім чаю, можна скуштувати вареники з піском, так, оцей хамон з гиндиків і навіть гарбузовий ель.
Так, з останніх цікавинок ми, власне, почали пробувати варити пиво. Воно зараз не для продажу, тому що для продажу треба робити ліцензію, і ми цим займаємося. Ми хочемо його робити офіційно. Поки це, знаєте, таке, що ми варимо, самі дегустуємо, десь нашим друзям даємо дегустувати. Відгуки дуже схвальні. Можна сказати, пиво нам виходить, так? Нашою метою є, ну, створити якусь таку місцеву крафтову пивоварню, яка буде розвивати таке місцеве пивоваріння на Бакоті. Тому працюємо над цим і дійсно хочемо реалізувати ще ідею бакотські смаколики, створити такий кошик місцевих бакотських продуктів, які кожен турист може по інтернету замовити або купити безпосередньо тут на території.
І на завершення, я так розумію, Бакота все ж таки готується до нового туристичного сезону. Яким бачать от безпосередньо жителі Гураївки та й не тільки, загалом жителі Старої Ушиці, якщо про цю громаду говоримо, новий туристичний сезон?
Ну, по-перше, ми, жителі, сповнені надії, що буде завершуватись війна. Ми дуже вдячні захисникам і власне, тут такі двоякі відчуття. З одного боку, ми розвиваємо туризм, з іншого боку, щодня читаємо новини, що там гинуть захисники. З нашої громади вже є чимало загиблих, так? Тому основним сподіванням є те, що ми переможемо, і основним сподіванням і сподіванням місцевих жителів є те, що вдасться створити тут таке місце, куди люди будуть приїжджати з задоволенням, залюбки і надихатися цією природою, цими краєвидами. Бо Бакота дійсно це, ну, не просто якесь таке місце, де гарно, а таких місць багато. Так? Дійсно, тут є щось унікальне, є щось своє специфічне. Ось, і ми, як жителі громади, сподіваємося, що туристів буде багато, і вони будуть задоволені сервісом і будуть приїжджати ще і ще. А також після війни будемо чекати масово на приїзд іноземців.
Дякую за хорошу розмову, Сергію. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Сергій Толстіхін, експерт з розвитку туризму у громадах, власник садиби «Дім мандрівника» на Бакоті.